На, і ще.
Бачиш?
Фігурка.
А.
Теперь ну-ка я.
Вася, ты сидишь хоть как-то?
Папа, окна.
Закрыла. А, а двери?
Дверь я закрыл.
От, Ігор, ти дивися, вони ж там
Все, окна я уже выключил ваши.
Уже, уже, уже все.
Нажимай, я, я тримаю, не поробиш. Резин. Куди їдемо?
Братика?
А ти куди ти їдеш? До батіка їдеш, до баби, так?
Нет, пятый, ну, батики.
До баби.
Х десять мы уже.
Еще надо помыть.
Малий так.
А автомобиль?
Автомобіль можна сюди.
Под ванну молоко и
Я тоже буду помыть.
Ну что ты, блин?
Что ты приходишь ко мне?
Слух?
Вмієш їздити?
Вмію, давай їдь.
Вмієш?
Подивись.
Не будем приклеивать, не надо, ну мы с детьми.
Ты чё, блядь? А вот зеркало разбил.
Он сломал зеркало.
Сама.
Папа, едь, папа.
Не надо нікуди їхати.
Папа, едь.
Мама, я боюсь.
Папа. Он зеркало. Он сломал зеркало.
Я говорю, что он не
А нічого.
Не, ну просто знаешь.
Он разбил. Он сломал его просто.
А ну, очки.
Дай. Папа, нет.
Іра,
Папа, нет.
Тихо, тихо, на, потримай.
Ігор, не треба, Ігор, ти на дорозі, Ігор.
Потримай. Потримай.
Ігор, Ігор.
Чуєш?
Я поставила его.
Он не разбил, он его выбил просто оттуда.
А что такое? Я так и не поняла, что случилось.
Он что-то остановился, папа.
Ну, я не поняла.
Он, папа ему пикнул, он аж не умеешь ездить без моего окуляра. Сережа гаишников вызывает, вызывает уже.
Да?
Слава богу.
А куда ехать?
Вы простите. Туда. Не вижу. Свет, пап.
Да, хорошо.
Просто свет нужен?
Да, да, да. Та фонарик.
На мой, пап. Сейчас маме дадим.
сто баксів зеркало ти вже попав, мужик.
Іди сюди. Добре.
Ні, стоять, все.
Можна з тобою поговорити?
Говорю, я слухаю. Свідки.
Іди сюди.
Тут свідки, ні.
Стій тут.
Та,
Я при свідках говорю.
та не знімайте мене, будь ласка.
А чого ти виходив з машини?
Я?
Ти дофіга, ти дофіга умний, блядь. Дофіга грозний. Говно вопрос.
Та бля, пацани, та закінчився.
Да, конечно.
Діти в машині, ти вийшов і почав тут поч...
Де?
Там, в машині діти.
Та відкрий мені вікно.
Не треба відкривати вікно, не треба було вибігати. Красава.
Як тебе звати?
Ну, тобі тебе тут менше всього цікавить. Стоять тут.
Стій тут.
Та ні, та я не втікаю, та я хочу з тобою поговорити, просто поговорити.
Стоять тут. Все, стій тут. Стій тут. Я слухаю. Я слухаю тут.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Неважно.
Як мене звати?
Мене, мене це менше всього цікавить. Я тебе слухаю. Ти хочеш говорити, я тебе слухаю. Мужик.
Як пацан пацану. Будь ласка.
Що? Що, будь ласка?
Можна?
сто баксів, будь ласка. Зеркало. Не надо його ламати, не надо. Бо ще вивелося взагалі зеркало розіб'ється. Поки ти його тільки зламав.
Я не зламаю.
Я бачив. Я бачив.
Будь ласка. Ти людина?
Ні.
Ні?
Після цього ні.
Що ви після того є?
До тебе треба сказати, чи, чи ти людина.
Я людина.
По твоїм діям незамітно.
Не знімайте, будь ласка. Спитайтеся чол- чол- свого чоловіка, будь ласка, спитайтеся свого чоловіка. Будь ласка.
Ну, я, напевно, ще сюди припаркуюся. Серйозно, тримай його так, ти от, я щоб менше це цей. Я встану туди, заховаю.
Та я нікуди тікати не буду.
Так, ти тут далеко не відходиш, шановний.
Та я нікуди не відходжу.
Добре віддихнув?
Ні. Та, я...
Для чого було ввечері людям портити?
Та мене не дергайте, будь ласка.
Що ти мені тикаєш? Ми що, з тобою на брудершафт пили?
Ви мене дергаєте.
Ми тебе не дьоргали. Це ти подьоргав нас.
Та все включи.
А я ще номер машини зазніму.
Да, ти там это. Якщо ти, звісно, не хочеш втікнути з місця Д Т П, то, ну...
Куда я втікну?
Ну, я слухаю, давай, ну.
Темно?
Дай набери телефон, будь ласка.
Для чого?
Ні.
Я не маю. Телефон поки зайнятий.
Що що?
Телефон, бач, зайнятий. Для тебе робить на пам'ять відео, картинку, щоб ти потім себе згадав. Чудесного.
Та ні.
Та да. То коли ти відшкодуєш вартість, то тоді воно витриться те відео.
Я ж не тікаю.
А зараз ні, шановний.
Дві хвилини, тебе можна?
Я слухаю.
Дві хвилини.
Давай.
Кажи номер. нуль шістдесят сім три три вісім дев'ять три дев'ять вісім.
А, там, кстати, сейчас ще це надо восстановить. Запись видеорегистратора.
Такого номера не існує.
Ще раз?
Набери ще раз, ну, диктуй.
Я сяду. Можна збоку сяду?
Ні, ні.
Просто збоку.
Забув телефончик.
Напарник сразу смылся. Шановний, дай, дай-ка мені ще свої документи, права.
Я, ми з Юрою, а ми з Юрою колись говорили, казали, я, Юра, якби я тоді з армії вийшов, я би не женився.
Ну,
Куди ти їдеш?
А тато сказав, що я.
Який? Його?
Ні. Він там біля сауни.
Поїхали.
Так, шановний. Ти зараз подуєш сюди. Я ще раз кажу, ти подуєш сюди, питань немає. Я ж не кажу, що ти пив.
Скільки? Скільки?
Я тобі, я тобі вже сказав. Ні.
Ще раз.
Я тобі вже сказав.
Скільки? Будь ласка.
Ні, дуєш сюди. Вот на камеру, от при світлах, ти дуєш алкотестер.
Ну, давай, тут нолики, да? Що там?
Бачиш, тут ще показує нуль. Ну, що тестує, сюди йде. Сюди йде, шановний.
Я вас ніхрена не тікаю.
Вот, бачиш, тут вже люди є. Діти, свідки.
Які діти? Які діти?
В машині чи що?
Ну, дорослі вже діти. Дорослі.
Які діти?
Дорослі, які будуть свідками. Бачиш, от раз, два, три, да.
Я ще раз питаюся. Ви зі мною говорили?
Я тобі вже, я тобі вже відповів п'ять разів на це питання.
Зараз пере... перезвоню.
Сереж, возьми телефончик, я попробую.
Так, подуй в алкотестер. Я прошу подути в алкотестер. Дуй в алкотестер.
Відійдіть, будь ласка.
Я сказав, подуй в алкотестер. Ти відмовляєшся?
Відійдіть, будь ласка. Та я відмовляюсь.
Ти. Хорошо. Значить, ти признаєш, що ти не тверезий.
Да.
Все, ти признаєш, ти не тверезий.
Так. Я вам розбив зеркало. Да? Покажіть мені, будь ласка. Ідіть сюди.
Хто п'яна?
Я сказав, відійди від машини.
Покажіть мені дзеркало розбите. Покажіть мені дзеркало розбите.
Я сказав, відійди від машини.
Покажіть мені дзеркало розбите.
Я покажу працівнику міліції за М- машину.
Дайте мені ключі від, ма- від хати. Ви мені ключі від хати забрали. Ви мені ключі від хати забрали. Ви крали ключі мої від хати. Ви ключі від хати вкрали.
Спокійно.
А ми викликали міліцію,
Ви ключі
Спокійно.
наші
від хати
Ти
рухи тридцять два, де там
відкрали.
скажи, що водій не тверезий, буйний.
міліція?
Дайте мені сюди.
Ні.
Дайте мені ключі від хати.
Ні. Я віддам працівнику міліції.
Бачите?
Тут просто водій п'яний, буянить, ми його
Ключі від хати забрав, хоче хату забрати.
Так.
тримаємо.
Я віддам.
Приїжджайте швидше.
Ключі від хати віддайте, будь ласка.
Руки забери, руки забери. Руки забери, поки я тебе не заспокою. Я сказав, руки забери.
Любомир, спокійно,
Я
Заспокой мене.
спокійно.
сказав, руки забери, блядь.
Заспокой. Вдарь мене. Вдарь.
Я сказав, руки забери.
Любомир.
Ключі від хати віддай. Ключі від хати віддай.
Я сказав. Шановний, на...
Ключі від хати віддай.
нащо, щоб я тебе зараз заспокоїв?
Любомир.
Ключі від хати віддай. Дай ключі від хати. Крав ключі від хати.
Все, добре. Я тобі дам. Два кроки назад.
Ключі від хати віддай.
Два кроки назад сказав.
Ключі від хати віддай.
Мужик, я тебе зараз положу на асфальт. Воно тобі треба?
Да, давайте.
Воно тобі треба?
Мужик, я тобі ще раз говорю.
Я зараз положу на асфальт тебе.
Я тобі ще раз говорю. Ключі від хати віддай.
Віддам.
Ключі від хати віддай.
Відійди, зараз я відтягну ключі від машини.
Дай. Дай. Дай мені ключі від хати.
М.
Руки забери.
Ключі від хати віддай.
Я тобі ключі від хати віддам. Я тобі віддам ключі від хати, питань немає.
Ой-ой-ой. Ось якщо мій щось зробить, я його.
Чо ти, чо ти гуляєш?
Та тихо, алло.
Дай ключі мені від хати.
Спокійно, спокійно. Щоб я тебе не заспокоював.
Неспокійно.
Щоб я тебе не заспокоював.
Ти мене б'єш.
Ні.
Ти мене б'єш.
Ні.
Ти мене б'єш.
Мания величия, да?
Дай мені ключі від хати.
Нам вже не треба ніяких алкотест, і так видно, який він адекватний.
Спокійно, спокійно. Я сейчас віддам. Я віддам.
Іди сюди.
Я віддаю.
Іди сюди.
Нет, я буду стояти тут. Що?
Дай сюди.
Я сказав, відійди.
Ключі від хати віддай.
Пот- Потримай, Серега, я відсі.
Це моє власність.
Хорошо, я тобі віддаю. Потримай, щоб я не підходив до тебе.
Ключі від хати віддай.
Я від...
Не розпускай руки.
Сейчас отдай. Я не розпускаю руки, все хорошо.
Сейчас я розпущу.
Все нормально.
Дай мені ключі від рук. Блядь, пацан.
Сейчас, сейчас. Я тобі зараз полону на асфальт. Тобі не треба?
Стас, Стас.
Та мені до сраки. Що це?
Стас. Стас, иди сюда.
Що, що, Серега, зараз дам.
Иди сюда. Стас, иди сюда.
Я не став. Я, я, я слухаю тебе. Я тебе слухаю.
На дві секунди можна тебе?
Ні.
Будь ласка.
Слухай, я говорю тут, я.
Будь ласка.
Я весь увазі.
Що без того?
Я слухаю.
Будь ласка.
Слухаю тебе, ну. Я тебе слухаю, ну. Ти хочеш мене поговорити, я тебе слухаю.
Будь ласка.
Уважно, весь у твоїй увазі.
Що ти остановився?
А?
Мені тато тільки
Я тобі шанс давав.
Ходи. Будь ласка.
Ти його втратив.
Будь ласка. Ходи.
Шановний, приїде вот.
Будь ласка.
О, бачиш, по твою душу вже.
Будь ласка. Будь ласка. Ходи. Будь ласка.
Ні, все.
Будь ласка.
Опача, то і
Тобі все з собою.
Я це не за...
дуже швидко.
Вже пізно. Я бачиш, вон вже приїхали.
Будь ласка.
Це не швидко. А якби
Я тобі шанс.
Ходи. Будь ласка.
Я тобі шанс давав.